Загинув при виконанні службового обов'язку. Життя цих жінок поділено на до і після. До того, як почули цю фразу, вони мали чоловіків, синів, свою підтримку, своїх захисників. шістдесят сім правоохоронців Чернігівщини загинуло в різні роки, виконуючи службовий обов'язок. Обов'язок держави – підтримати родини, які залишилися без годувальника.
Щомісячно благодійним фондом «Милосердя» надається також матеріальна допомога неповнолітнім дітям, співробітникам, які загинули під час виконання службових обов'язків. Зі свого боку, зі, з боку керівництва головного управління, хочу сказати, що ми і надалі будемо намагатися допомогти всім тим, хто потребує нашої допомоги. Також і надалі з нашій пам'яті, в наших серцях залишаться саме ці правоохоронці, які віддали своє життя заради того, щоб ми зараз знаходились тут, щоб могли спілкуватися.
Члени сімей загиблих правоохоронців підтримують один одного. Примітно, що по стопах батька пішли вже восьмеро синів. Хлопці навчаються в закладах системи внутрішніх справ і про них добре відгукуються педагоги.
Хочу побажати, щоб ваші діти, ваші внуки пам'ятали про своїх мужів, про татусь, про дідусів. І хай Бог вас береже.
Вже не вперше під час зустрічі дружини правоохоронців говорять про проблеми, які роками не вирішуються. Проблема пільгового проїзду для них принципова, і вони наполягають на її розв'язанні.
Но никак этот вопрос не сдвигается с места. Ездим мы платно. Если кондуктор подходишь, ты показываешь свое пенсионное, это прямо э, такое унижение. Переходите на свою пенсию. Я говорю, да спасибо, пожалуйста, но это, говорю, я буду решать, на какой пенсии мне быть. Но вот этот вопрос, ну, никак нельзя сдвинуть с места. Хотя и писали, и самому Атрошенко об этом говорили. Ну, а это, конечно, ощутимо.
Ми повинні йти далі, переконані рідні загиблих правоохоронців. Сьогодні вони знову прийшли до управління, підійшли до пам'ятного знаку, залишили тут свої квіти та сльози.